Вітаю! Ось ми і дісталися фінальної відеолекції. Сьогодні ви дізнаєтеся про те, як говорити та писати так, щоб це було чутливо і коректно. Я розповім вам, що таке інклюзивна мова та які її основні принципи. А також поясню, яких фраз та слів бажано уникати при спілкуванні, щоб не спричиняти конфліктних ситуацій та не стигматизувати людей через їхній досвід чи ознаки. Почнемо із визначення, що ж таке інклюзивна мова. Інклюзивна мова – це слова та фрази, які дозволяють вам висловлювати думки без стереотипів та упереджень. Це мова, яка не дискримінує та не стигматизує. Її головний принцип звучить так: поважати гідність іншої людини. Якщо ми з вами хочемо створити інклюзивний робочий простір для своєї команди, де би кожен та кожна почувалися прийнятими, то треба звертати увагу на те, як ми комунікуємо. Як і в будь-якій мові, в інклюзивній є свої правила. На них ми зупинимося детальніше. Отже, правило перше. Керуйтеся принципом «спочатку людина». Це означає, що спершу в розмові варто згадати людину, а далі вже її ознаки чи діагнози, якщо це потрібно. Наприклад, людина з інвалідністю, а не інвалід. Людина з посттравматичним розладом, а не ПТСРник чи посттравматик. Людина з ампутованими кінцівками, а не ампутант. Кожен з нас насамперед особистість, і зводити усе лише до якоїсь однієї характеристики некоректно. Правило друге. Враховуйте контекст, в якому ви згадуєте ознаки людини. Якщо вам треба опитати команду, щоб визначити, скільки вимушених переселенців є батьками, аби організувати для них програму фінансової підтримки, це одна річ. Якщо ж ви не розроблятимете якихось конкретних рішень, краще зайвий раз не фокусуватися на тій чи іншій ознаці. Правило третє. Уникайте маскувальних слів. Маскувальні слова або ефемізми – це слова або вислови, які вживають для непрямого, прихованого, пом'якшеного позначення певних предметів, явищ, а інколи й людей. Ми звикли вживати маскувальні слова, коли не знаємо, як говорити коректно та боїмося випадково образити людину чи зачепити її за живе. Наприклад, сонячні діти – популярний ефемізм, який використовують, говорячи про дітей із синдромом Дауна. Під час повномасштабної війни у нашому мовленні з'явилося багато нових ефемізмів. Деякі з них ми використовуємо, говорячи про нашу армію, а саме про загиблих чи поранених військових. Наприклад, двохсоті та трьохсоті. Ці жаргонні слова військових закріпилися з часів війни в Афганістані. Замість двохсоті краще говорити загиблі або полеглі. Так само бажано уникати формулювань «здобув вічне життя», «приєдналися до небесного війська», адже не всі люди вірять у загробне життя та рай.
Загинув на фронті, загинула в бою, були вбиті ворогом. Можна використовувати ці фрази, адже в них немає якогось додаткового забарвлення та метафор. Правило четверте. Не драматизуйте та не героїзуйте. Страждає від психічного розладу, прикутий до ліжка чи прикута до крісла колісного. Ось кілька прикладів тих фраз, які краще прибрати зі свого словника. Якщо людина має параліч, навряд чи її прикували кайданами, правда ж? Те саме стосується і розладів. Якщо у людини є конкретний діагноз, так і говоримо: людина, яка має психічний розлад, не страждає. Адже страждання – це досить філософське поняття. Душевний біль можна відчувати, не маючи ніяких діагнозів чи травм. Не варто також і героїзувати людей через їхню інвалідність чи досвід військової служби. Рано чи пізно захоплення проходить, потім людям дуже боляче падати з п'єдесталів, на які ми їх поставили. Універсальний рецепт простий – поважайте людину без зайвого акценту на її ознаках. А якщо ви хочете висловити захват подвигами ветеранів та ветеранок, подякуйте їм за захист та службу. Правило п'яте. Позбавляйтеся демінутивів. Демінутиви – це зменшувальні та пестливі форми слів, які формуються за допомогою суфіксів еньк, очк, оньк. Наприклад, війнонька та жіночки – все це приклади популярних демінутивів, які є недоречними для інклюзивної мови. Війна є війною, і ніякими пестливими формами не пом'якшити її наслідків для людей. А стосовно слова «жіночки» можна використати метод дзеркала. Згадайте, чи чули ви колись подібну форму звертання щодо чоловіків? Упевнена відповідь – ні. Отже, і щодо жінок ця форма не є коректною. Правило шосте. Стежте, щоб у ваших висловлюваннях не було мікроагресії. Мікроагресія – це фрази, які можуть маскуватися під жарти чи компліменти. Насправді вони є шкідливими та принизливими і закріплюють стереотип про ту чи іншу групу людей. Наприклад, як для маріупольчанки в тебе дуже хороша українська мова, або з такою вродою ти б вже давно мала вийти заміж та народити дітей, чи ніколи б не подумала, що геї вміють тримати зброю в руках, або десятки тисяч ВПО змогли втекти від війни. В останньому випадку краще казати «врятувалися», а не втекли, адже у слові «тікати» є негативний відтінок боягузтва та малодушності. Це жодним чином не стосується людей, які через напад агресора втратили рідні міста та свої домівки. Мікроагресія – це тригер, який нагадує людям, що вони у чомусь інакші, змушує почуватися невпевнено та неповноцінно. Мікроагресія також може проявлятися у поведінці, наприклад, коли ми уникаємо людини з якоїсь певної етнічної групи та не хочемо з нею їхати в одному ліфті.
Правило сьоме. Позбавляйтеся узагальнень у своїй мові. Фрази на кшталт «багато внутрішньо переміщених осіб», «більшість ветеранів», «усі трансгендерні люди», «кожна жінка» закріплюють стереотипи. Не маючи статистики, досліджень та якісних даних, ми не можемо гратися з такими формулюваннями. Вони лише посилюватимуть міфи та упередження щодо тієї чи іншої групи людей. Правило восьме. Вживайте у мові фемінітиви та гендерно-нейтральні форми. Використовуючи фемінітиви, ви сигналізуєте своїй команді, що підтримуєте гендерну рівність. Це доречно робити як у внутрішніх, так і у зовнішніх комунікаціях, пам'ятаючи, що на фронті є як захисники, так і захисниці, а з фронту повертаються як ветерани, так і ветеранки. Водночас можна використовувати й збірні форми на кшталт товариство, спільнота, команда, громада, особливо, якщо вам достеменно невідомо, хто буде присутній в аудиторії. Адже, коли ви організуєте якийсь відкритий захід, де потенційно можуть бути небінарні люди, тоді краще використовувати гендерно-нейтральні форми. А якщо у вашій команді з'явиться небінарна людина, то гендерно-нейтральна форма має стати нормою для вашого спілкування. Правило дев'яте. Пам'ятайте про коректні займенники. Це правило витікає із попередньої тези. Ми живемо у бінарному суспільстві та звикли ділити весь наш людський рід на жінок та чоловіків. Але є люди, які ідентифікують себе поза цими рамками. Вони не відносять себе ні до жінок і усього фемінного, ні до чоловіків і всього маскулінного. Це небінарні люди. І, як правило, вони використовують щодо себе займенник «вони». Наприклад, «я прийшли», «я сказали», «я були». Запам'ятайте ще кілька простих правил спілкування з небінарними, а також трансгендерними людьми. Перше, використовуйте те ім'я, яким людина представляється. Не перепитуйте, ну, а справжнє твоє ім'я яке? Це груба образа. Яким назвалися, те й справжнє. Хіба що ви купуєте квитки на літак, тоді треба попросити те ім'я, яке вказано у паспорті. Друге, не робіть припущень щодо статі. Ну а насправді ж ти дівчинка, а народився ти ж хлопчиком, питання такого типу теж є неприпустимими. Правило десяте. Насправді найпростіше та найлегше. Просто питайте. Якщо ви достеменно не знаєте, як звернутися до людини, як її представити, то запитайте. Адже скільки правил не придумали люди, усе одно ми всі різні зі своїм унікальним досвідом та почуттями. І це треба поважати. До зустрічі!